Вітаю, я Катерина Приходько, ейч ар-спеціаліст, практикуючий рекрутер, кар'єрний консультант та керівник рекрутингової агенції «Recruiting Support». Сподіваюся, що мій п'ятнадцятирічний досвід у цій сфері буде вам корисним. Тема моєї лекції «Як підготувати себе до співбесіди під час війни» є вкрай актуальною у зв'язку зі змінами на ринку праці, що відбулися через військові дії на території України. Отже, почнемо. Гідним завершенням першого етапу пошуку роботи є запрошення на співбесіду. Співбесіда без перебільшення є найважливішим етапом на шляху до працевлаштування. Саме тому правильний підхід у підготовці до інтерв'ю суттєво збільшить ваші шанси потрапити на роботу. Для розуміння змін, що відбулися з початку війни, коротко зупинюсь на статистиці. З початком військових дій ринок кандидата змінився на ринок роботодавця. Кандидатам стало значно складніше шукати гідні пропозиції. Відтепер на пошук роботи потрібно витрачати значно більше часу, ніж до двадцять четвертого лютого. Кількість вакансій суттєво зменшилася, а кількість кандидатів на ринку праці навпаки збільшилася. Щоб проілюструвати ці зміни конкретними цифрами, я проаналізувала співвідношення резюме до кількості вакансій на сайті працевлаштування Work точка ю а. Так, станом на перше лютого на сайті було розміщено п'ятдесят вісім тисяч чотириста вісімдесят сім вакансій та сто двадцять чотири тисячі двісті дев'ять резюме. Тобто на одну вакансію претендувало близько двох кандидатів. Станом на п'яте квітня кількість опублікованих вакансій становила вісім тисяч шістсот шістдесят дев'ять, резюме дев'яносто дев'ять тисяч триста п'ятнадцять. Тобто на одну вакансію вже претендувало аж одинадцять кандидатів. З початку та до кінця червня ця цифра коливалася в межах дев'ять-десять претендентів на одну опубліковану вакансію. Ми бачимо, що є незначна надія на поступову стабілізацію. Проте потрапити на співбесіду все ще складніше, ніж успішно її пройти. Пам'ятайте, чим більше у вас співбесід, тим більше шансів, що ви знайдете саме ту роботу, яку шукаєте. Це звичайна математична конвертація кількості в якість. Як кар'єрний консультант та рекрутер можу сказати, що основна помилка кандидатів – нехтування етапом підготовки. Особливо, що стосується складання резюме. Слід пам'ятати, що резюме – це квиток на співбесіду. Зараз є безліч ресурсів, що допоможуть вам самостійно чи з допомогою консультантів скласти якісне резюме. Підготовка до співбесіди у мирний час та під час війни дуже схожа, але має свої особливості, на яких ми зупинимося окремо. Отже, уявимо, що ви маєте запрошення на співбесіду, тепер почнемо ретельно до неї готуватися.
Пам'ятайте, вашою перевагою над іншими кандидатами повинна стати пунктуальність, наполегливість, але без зайвої нав'язливості, стресостійкість, доброзичливість, відповідальність, гнучкість, тобто вміння швидко пристосовуватися до ситуацій, ініціативність та фаховість. Якщо рекрутер надає вам можливість самостійно обрати дату та час проведення співбесіди, по можливості обирайте найкоротші терміни. Це збільшить ваші шанси. Якщо ви пропонуєте рекрутеру пройти співбесіду через три чи більше днів, є великий ризик, що до цього роботодавець вже обере іншого, більш швидкого у цьому плані кандидата. За тридцять хвилин до співбесіди напишіть рекрутеру повідомлення з уточненням, чи все в силі, показуючи тим самим, що ви пам'ятаєте та готуєтеся до зустрічі. Оскільки зараз основна частина, особливо первинних співбесід, проходить онлайн, відразу на етапі телефонного інтерв'ю з'ясуйте у рекрутера, в якому меседжері буде проходити співбесіда, скільки приблизно часу вона триватиме та хто буде присутній, щоб ретельно підготуватися та знайти місце, де вас ніхто не буде відволікати. Якщо це вдома, то домовтеся з рідними, щоб поводили себе тихо чи спланували в цей час прогулянку. Е, якщо у вас є діти, попросіть, щоб хтось з близьких чи знайомих за ними доглянув. Як варіант, розгляньте можливість коворкінгу, кафе або ресторану. Переконавшись, що там хороший інтернет та відносно тихо. Зарядіть телефон, навушники, роздрукуйте резюме, підготуйте блокнот, кілька ручок та стакан води. Якщо під час зустрічі почалася повітряна тривога, не панікуйте. З великою ймовірністю рекрутер сам запропонує вам варіанти дій – продовжити співбесіду чи зробити паузу. Якщо ж рекрутер наполягає на продовженні співбесіди, а ви хвилюєтеся, самі запропонуйте зробити перерву на певний час. За будь-яких умов пам'ятайте, що ваше життя та здоров'я безумовно цінніші, ніж робота. Напередодні співбесіди обов'язково відвідайте сайт компанії та ознайомтеся з інформацією про особливості її роботи та іншими важливими моментами. Зокрема, проаналізуйте асортимент та характеристику товару, чи запропоновані послуги, якщо компанія надає саме послуги, цінову політику та історію компанії. Після ознайомлення ви маєте чітко розуміти сферу діяльності компанії, базову інформацію про продукт або послугу, а також її історію. Відповідь рекрутеру «не було часу» або «не встигла» не підходить, це вкрай негативно розцінюється. Готуючись до співбесіди, слід також проаналізувати і відгуки про самого роботодавця. Це дасть можливість вам зрозуміти моменти, які треба уточнити при зустрічі, наприклад, своєчасність виплати заробітної плати, чи інші деталі, які убезпечать вас від неправильного вибору. Також важливо не забувати про зовнішній вигляд. Він має відповідати тій вакансії, на яку ви претендуєте. Нерідко кандидати думають, що якщо вони вдома та зустріч онлайн, то допустимо бути у спортивному одязі. Наприклад, у мене нещодавно був кейс, коли кандидатка на посаду бухгалтера була на ранковій зустрічі онлайн у піжамі.
Якщо рекрутер звертається українською мовою, а ви нею вільно не володієте, перепросіть та попередьте, що вам зручніше говорити російською, бо вам так легше формулювати свої думки. Співбесіда – це не місце для практикування мови. Ви маєте говорити тією мовою, якою володієте вільно, щоб якомога якісніше себе презентувати та висловлювати свою думку. Саме тому я рекомендую частину свого вільного часу приділити удосконаленню володіння українською мовою або іншими мовами, які вам потрібні для спілкування в буденному житті чи на роботі. Дуже часто рекрутери на початку співбесіди пропонують у якості самопрезентації розказати про себе, особливо якщо вакансія передбачає навички комунікації. І тут часто звучить від кандидата «питайте, що вас цікавить» і тому подібне. Зовсім не туди. Ви маєте бути підготовлені на сто відсотків до такого розвитку подій. Тому на кар'єрних консультаціях я завжди рекомендую пошукачам зняти свою през-, самопрезентацію на телефон та зі сторони подивитися на себе, оцінюючи манеру говорити, темп мови, зовнішній вигляд тощо. Так набагато легше проаналізувати свою розповідь та своєчасно внести відповідні корективи. Водночас у самопрезентації акценти потрібно робити на досвіді та досягненнях. Презентація має бути у межах трьох-п'яти хвилин. По вашій самопрезентації рекрутер може оцінити ваше вміння подати інформацію, вміння робити акценти на основному, навички комунікації, готовність мови та інше. Ви маєте самі собі відповісти на питання, чи взяли б ви себе на роботу після такої самопрезентації чи ні. Будьте готові, що на прохання навести приклад зі своєї практики основна частина рекрутерів очікують вас, від вас відповіді за алгоритмом так званої системи СТАР. Ситуація, ціль, дія, результат. З цією системою ви можете ознайомитися в інтернеті, там є досить багато інформації. Також під час війни досить багато роботодавців надають перевагу тим кандидатам, хто під час пошуку роботи не сидів без діла, а займав активну соціальну позицію, займався волонтерством чи брав участь у інших соціально важливих проєктах. Показуйте, що постійно розвиваєтеся, навчаєтеся новому. Пам'ятайте, що проактивна позиція завжди формує позитивне враження про кандидата. Перед співбесідою обов'язково обговоріть з рідними питання, скільки часу в день ви можете працювати. Якщо робота передбачає віддалений графік, реально оцінюйте свої можливості, особливо якщо у вас є діти. Нещодавно мала консультацію з дівчиною, спеціалістом з франшизи, яка на час війни проживає за межами України та має дворічну доньку. У резюме вона вказала, що може працювати повний робочий день. Під час розмови з'ясувалося, що з них це дві години, поки у дитини обідній сон, інші шість уночі, коли дитина теж спить. Зрозуміло, що при такому графіку довготривала співпраця та результати роботи є сумнівними. Як на мене, краще відразу повідомити рекрутеру, що можете працювати, наприклад, не більше чотирьох-п'яти годин на день.
Та знайти того, хто зможе доглянути за дитиною, поки ви працюєте. Я розумію, що, можливо, дуже потрібна робота, гроші, але не робіть цього з останніх сил та добре все проаналізуйте. При невірному підході це може негативно вплинути на вашу кар'єру, тому що показники в роботі та відгуки з попередніх місць роботи можуть зіграти вам не на руку. Якщо ви внутрішньо переміщена особа та переїхали з основного місця проживання на співбесіді, будьте готові до незвичних на сьогодні питань. Наприклад, що з вашим майном, рідними, чи плануєте повертатися додому, якщо у вашому населеному пункті стабілізується ситуація? Якщо вакансія передбачає відвідування офісу, то рекрутер точно запитає. Намагайтеся без зайвих емоцій відповідати на ці питання. Рекомендую не вдаватися в деталі та довго про це не говорити, розкачуючи себе. Завчасно підготуйте короткі відповіді на подібні запитання. Обов'язково, коли закінчиться співбесіда, подякуйте рекрутеру за приділений час та дізнайтеся, коли чекати на зворотній зв'язок. Пам'ятайте, що в умовах війни саме якісна підготовка та зібраність – запорука вашого успіху. Дякую вам за увагу та бажаю успіху у досягненні своїх цілей.